Вітаю всіх у реформованому мисленні. Це наша серія розмов, де ми занурюємось у глибини ідей, які, власне, і формують наше розуміння Бога. І, знаєте, почнемо ми з питання, яке лежить в основі, ну, буквально всього. Це питання спасіння. Що це? Божа благодать? Чи, може, наша віра? Або якось і те, і інше разом? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
І ось наш відправний пункт. Мабуть, один з найвідоміших віршів у всій Біблії, бо спасенні ви благодаттю через віру. Ну, здається, що тут складного, все ж наче ясно. Але повірте, саме в цих кількох словах і криється те саме питання, що століттями викликало суперечки – благодать і віра. Що йде першим, що з них важливіше, і як вони врешті-решт пов'язані між собою?
Власне, ось воно, ключове питання. Що є джерелом, а що каналом? Видатний проповідник Чарльз Сперджен запропонував напрочуд просте, я б навіть сказав, геніальне розрізнення, яке все розставляє на свої місця. І повірте, коли розумієш цю відмінність, це змінює абсолютно все.
Отже, йдемо за логікою Сперджена. І починати треба з джерела. Що є першопричиною нашого спасіння? Відповідь тут однозначна, і вона велична. Це Божа благодать.
І ось тут ми підходимо до самої суті. Розумієте, спасіння починається не з нас, ані з наших добрих справ, ані з наших правильних рішень, ні з яких наших заслуг. Ні. Воно починається виключно з Бога, з його характеру. Прощення дарується не тому, що хтось із нас цього гідний, а лише тому, що Бог благий, милосердний і до краю сповнений любові. Це, це дар, абсолютно незаслужений.
Просто замисліться над цими словами Сперджена. Яка безодня благодать Божа? Він не випадково використовує саме цей образ безодні, щоб показати, наскільки вона безмежна, незбагненна для нашого розуму. Ми не можемо її виміряти, не можемо осягнути її глибин. І саме в цій нескінченній Божій милості наша єдина надія.
Гаразд. Отже, благодать – це джерело. Могутнє, нескінченне джерело. Але ж як цей потік досягає спраглих людей? Для цього потрібен канал. І ось тут на сцену виходить віра. Ой, ця аналогія Сперджена, вона просто блискуча. Віра – це акведук. Уявіть собі ці величні римські акведуки. Вони ж не створювали воду, правда? Вони лише доставляли її з чистих гірських джерел до спраглого міста. Так само і віра. Вона не створює спасіння. Вона лише канал, яким потік Божої благодаті досягає наших душ.
Давайте ще раз поглянемо на це розрізнення, щоб воно закарбувалося. Благодать – це джерело, це потік, це рушійна сила. А віра – це акведукт, це канал, це той ланцюг, який нас з'єднує з цією силою. Тобто, так, віра абсолютно необхідна, але вона лише інструмент, але сама сила.
І зрозуміти цю відмінність – це вирішально.
Але стривайте, тут є ще один глибший рівень. Сперджен нагадує, навіть сама здатність вірити – це не наше досягнення. Вона результат дії Бога в нас. Пам'ятаєте, як сказав Ісус? «Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець не притягне його». Виходить, що навіть наша віра – це теж дар благодаті. І от коли ми це усвідомлюємо, стає очевидною одна дуже поширена і, чесно кажучи, небезпечна помилка. Помилка, коли вірі починають надавати занадто великого значення, ставлячи її, так би мовити, не на своє місце. Це підводить нас до доволі провокаційного питання: а чи може віра стати ідолом? І Сперджен тут дуже суворий. Він застерігає: так, ще як може! Щойно ми зміщуємо свій фокус із джерела на канал, ми ризикуємо почати поклонятися інструменту замість майстра.
І ось тут вирішальний момент. Наша віра – не наш Спаситель. Вона лише рука, що тримається за Спасителя. Робити Христа зі своєї віри – це, по суті, почати покладатися на власні зусилля, на власну здатність вірити, а не на завершену роботу Ісуса на хресті. І це, це серйозна помилка.
Розумієте, сила не в самому нашому акті віри, а в тому, на кого вона спрямована – на Ісуса Христа. Надія і спасіння не в нашому погляді, яким би щилим він не був, а в тому, на кого ми дивимося. Віра – це лише те, що розвертає наш погляд у правильному напрямку.
І ось це, це підводить нас до надзвичайно практичного і, я б сказав, підбадьорливого висновку. Якщо вся сила не в нашій вірі, то що це означає для тих, хто бореться з сумнівами, для тих, хто відчуває, що його віра така слабка?
І тут Сперджен дає нам ще одну геніальну аналогію. Просто уявіть, хтось простягає вам неймовірно цінний золотий дар. Скажіть, чи має значення, візьмете ви його сильною, впевненою рукою чи слабкою і тремтячою? То, звичайно, що ні. Головне, що ви його прийняли, адже вся цінність у подарунку, а не в руці, що його приймає.
Або ось ще одна ілюстрація – телеграфний дріт. Сила ж не в товщині самого дроту, правда? Сила в електричному струмі, що ним проходить. Навіть найтонший, ледь помітний дріт може передати звістку, що змінює життя. Ось так і слабка віра, вона з'єднує нас із всемогутньою Божою благодаттю.
Отже, підсумуймо, до чого ми приходимо. Ефективність нашого спасіння на сто відсотків залежить від Божої благодаті. Наша віра, навіть якщо вона розміром з малесеньке гірчичне зерно, це лише засіб доступу до цієї благодаті. Сила виходить не з нашої віри, а з Христа, до якого ця віра торкається.
І це, мабуть, найважливіша практична порада з усієї розмови. Перестаньмо постійно аналізувати власну віру, чи достатньо вона сильна, чи достатньо щира, перестаньмо зациклюватися на якості нашого погляду. Натомість давайте зосередимо всю, абсолютно всю свою увагу на Ісусі, на об'єкті нашої віри.
І на завершення питання для роздумів кожному з нас.
Де наш фокус? На чому він зосереджений? На силі та щирості нашої власної віри? Чи на величі та досконалості того, в того ми віримо? Відповідь на це питання визначає все. Чи стоїмо ми на твердій скелі Божої благодаті, чи на хиткому піску власних зусиль?